Хочу нагадати вам, що ми зараз знаходимося саме на часі, коли відбувається кардинальне реформування взагалі фінансів країни. Ми отримали вже зміни до податкового кодексу, до бюджетного, завдяки яким дійсно збільшились надходження до загального, наголошую на цьому, до загального фонду міського бюджету. Але сьогодні цей процес, він тривалий. І тому сподіватись на те, що у нас додатково буде сорок мільйонів гривень, це дуже великі ризики. Сьогодні наразі внесені зміни вже до податкового кодексу, за якими пропонується Кабінету міністрів подати пропозиції до Верховної Ради стосовно перерозподілу акцизного податку. Так, ми його затвердили з вами на рівні тридцяти мільйонів. Ми сьогодні вже маємо десять мільйонів. Але якщо за пропозиції, які надають сьогодні депутати Верховної Ради, цей акциз буде розділений між районними і обласними бюджетами, то ми втратимо навіть ту можливість за, за, зарахувати кошти в розмірі тридцять мільйонів, які ми запланували з вами одно, зараз. І хочу наголосити на тому, що всі додаткові джерела, окрім акцизу, у нас практично зменшився катастрофічно бюджет розвитку. Ми з вами його запланували на початку року, там залишився єдиний податок, у нас пішов в загальний фонд, тому він і, і, ну, поповнює загальний фонд. І е, залишились практично надходження від плати за, за продаж землі, плати від продажу майна, від е, пайової участі. Так от хочу вам наголосити, що сьогодні від відчуження майна ми е, з вами за, запланува-, з, змо-, спромоглися е, поповнити бюджет розвитку на тридцять три тисячі лише, а запланували три мільйони. Значить, е, запланували одинадцять мільйонів від продажу землі. Сьогодні лише трохи більше мільйона заробили. Пайової участі ми запланували три мільйони, за-, зарахували до бюджету лише одинадцять тисяч. Тобто, таким чином ми трохи більше мільйона із сімнадцяти мільйонів, які ми запланували до бюджету розвитку, заробили. Тому сьогодні говорити про те, що за результатами півріччя у нас буде якийсь колосальний ресурс, який ми не будемо знати, куди дівати, е, наразі е, передчасно.